Так, я вже навчилася сама самостійно розпалювати, без чоловіка. Все дуже просто, все дуже легко. І мені, до речі, простіше розпалювати самій, ніж коли чоловік залишає, тому що довго е, необхідно е, розпалювати, класти папір, а так я собі знаю, куди я що поклала, де в мене папір, де мені запалювати. Ось. Просто необхідні сухі дрова і такі невеличкі, які також необхідно нарізати. Але дрова в нас ще є в достатній кількості, тому ми не пропадемо ще, е, я думаю, е, березень точно. Але в минулому році, до прикладу, ми палили е, ще квітень. Та навіть травень буває, початок травня холодний, що необхідно палити, проте зараз потепління, то я не думаю, що буде така ситуація прям. Але, як то кажуть, головне, щоб все було в запасі. Так як ми запасли траву кізонькам, щоб в них була, так ми і запаслися дровами. Ось, щоб не думати потім зимою, як деякі люди ходять, бідкаються зимою, що дрова ріжуть. Треба все заготавлювати вчасно, літом, тоді не буде проблем. Поки я тут займаюсь приготуванням, визирнула в вікно, а там сонечко вийшло. Просто одразу плюс тисячу до хорошого настрою. Коли є сонечко, коли є тепло. У мене вже випікається одна піца у пічці.
І зараз хочу засипати гречку.
Ще зранку я вирішила собі, що хочу спекти булочки, проте не знала, що саме це буде. М'ясо я не стала розморожувати, у мене залишилася одна куряча грудинка, і я вирішила її просто зварити і зробити піцу, зварити гречку, ну і зробити булку-косичку з маком. Тісто на піцу я роблю з закваски. Ми знову прокинулися пізно, поки ми поснідали, малюк грався, тісто на булочки підростало. Я нарізала інгредієнти на піцу, так як ми добряче розпалили у буржуйці, у нашій пічці, то вирішила вже випікати там, щоб було більш економно і не витрачати е, зайву електроенергію, тому що в минулому місяці ми заплатили достатньо велику суму. Мені здається, зараз це у всіх так. В мене ще є заморожений кріп, його достатньо буде до наступного сезону. Додаю до піци, так як помідор зараз дуже дорого купувати. Я знаю, що у великих містах є якісь оптові бази, проте а, у нашому районному місті такого немає, а можливо я і не знаю про це. Загалом ми купуємо зазвичай продукти або ж у супермаркеті, або у наших звичайних сільських магазинах.
Так, давайте подивимося, що зараз можна купити за двісті гривень. Мені там писали, що в мене витрати нераціональні. Зараз я вам покажу. Родзинки для випічки, зрозуміло, що для випічки також такий кунжут, двадцять гривень упаковка. Моя улюблена макова начинка, не знаю, яка тут ціна. І ківі. чотири позиції за двісті гривень. Ось вам, будь ласка, зростання цін і що можна купити за двісті гривень. Загалом це жах.
Як ви мені і радили, я стараюся тепер використовувати не борошно, а олію, щоб не забивати тісто. І е, дійсно тісто виходить більш пухким та смачним. Я розділила тісто на дев'ять частин.
і розкатала у такий великий прямокутник, щоб зробити трубочку з начинкою для косички. Як ви можете помітити на відео, спочатку я хотіла робити з родзинками та кисломолочним сиром, але потім передумала, мені не хотілося занадто витрачати час і бавитися, як завжди, тому роблю все з маком. Я насолоджувалася процесом, малюком займався Саша, він також перестелив постільну білизну у нашій спальні, прибирав там. А я собі готувала, це в мене такий релакс, антистрес, і слухала на фоні подкаст. Я сьогодні подивилася у календар у телефоні, якщо чесно, була в шоці, що вже п'ятниця, вже сьоме число, тому що дні летять так швидко, я навіть не встигла оговтатись, як січень пройшов і вже сім днів лютого. Скоро весна, я думаю, що не одна я чекаю цих теплих сонячних днів. Що би там не відбувалося, все одно стараємося радіти кожному дню і дякувати Богу за те, що Він дає нам можливість прокинутися, за те, що Він дає нам можливість прожити ще один день.
Отже, що ж я приготувала за одну годину? В мене такі булочки-косички з маковою начинкою. Зверху я помастила яєчним жовтком з молоком та е, кунжут посипала. Ось, вони трішки потріскали, але я думаю, що це не страшно, не проблема, вони дуже гарно виглядають. Я впевнена, що вони смачні. Ось. Е, також приготувала піцу з куркою, з ковбасою. Е, піцу я готувала у буржуйці, у пічці. Та ось така гречка, звичайна, також зварена на буржуйці з маслом. Ось, і в мене ще вариться компот з сушні. Як то кажуть, <laughs> багато випічки не буває. Хто там пише про правильне харчування, можете навіть не старатись, тому що ми вживаємо всі необхідні продукти. Ось, і клітковина у нас є, і ще там залишився в холодильнику салат з бурячка, власне. І знаєте, коли немає ніякої їжі, замісив тісто, спік щось і вже повно всього. Завтра чоловік буде мати, що брати до роботи, це стовідсотково буде мати, що їсти. Тому ось такі от пироги, як то кажуть.